Дуже сильна спека накрила Україну, але вже в наступні пару днів стане трішки легше та пройдуть дощі. А де саме, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, сімнадцятого липня, дощитиме у всіх західних, північних областях, а також у Вінницькій. На решті території буде сухо та малохмарно. Температура повітря вдень по всій країні від плюс тридцяти п'яти до плюс сорока градусів тепла. Лише пощастить західним областям, там від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти чотирьох градусів вдень. Вночі по всій країні від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, вісімнадцятого липня, опадів стане ще більше, а температура потроху впаде. Дощі йтимуть у всіх західних, північних областях, а також у Полтавській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській. На решті території буде сухо. Температура повітря вдень у західних і північних областях від плюс двадцяти чотирьох до плюс тридцяти градусів тепла. На решті території все ще буде спека від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти восьми градусів. Вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти шести градусів. У п'ятницю, дев'ятнадцятого липня, дощі йтимуть на Закарпатті, у Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях, а також у Криму. На решті території буде суха та малохмарна погода. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти одного градусів. Лише сильна спека буде у південних областях, там до плюс тридцяти шести градусів. Вночі по всій країні від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!